Ні, у нас же є гостя, потім, потім.
Да, я пропоную підключити нашого гостю.
Угу.
Так, сьогодні ми запросили поговорити на нашу програму Катерину Лимаренко, це локальний координатор World Central Kitchen. Це організація, яка годує людей, допомагає мешканцям, які опинилися в скрутному стані. І от я особисто бачив, як вони працюють на півдні. І якщо ви пам'ятаєте, колеги, коли ми були минулого разу на Херсонщині, ми зустрічали автівку брендовану їхню, люди там роздавали мешканцям звільнених сіл ці продуктові набори. Катерино, я вас вітаю.
Добрий вечір всім.
Так, вітаємо.
Отже, я хотів попитати у вас, думаю, глядачам буде цікаво дізнатися, що там зараз відбувається на звільнених територіях, аж найближче до лінії зіткнення, бо я знаю, що ваші колеги-волонтери, вони їздять ну, максимально глибоко, куди можна, тому що люди потребують допомоги всюди. І от ваші люди беруть на себе цю відповідальність, ризикують, везуть продуктові набори, їжу цим людям. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається і де ви були?
Добрий вечір ще раз. Ну, ми з червня місяця покриваємо весь Херсонський напрямок. Спочатку це ті вільні села, 4 ОТГ. Їх було небагато, але ми всі забезпечували їм харчами, вони були під обстрілами, там була дуже така лячна ситуація. А з 6 вересня, коли пішло звільнення Херсонської області, воно почалося з Високопілля, ми крокуємо за ЗСУ. 8 вересня ми вже були в Високопіллі, і далі ми доставляємо гуманітарну допомогу від World Central Kitchen. Наразі ми забезпечили гуманітарними наборами вже 36 звільнених сіл, деокупованих Херсонської області. Крайня наша точка, мабуть, ви знаєте на карті, це Дудчани, це сіра зона, так вона вважається, це населений пункт, який звільнений наполовину, тобто одна частина його вільна, а друга частина окупована. Коли ми приїжджаємо на ці деокуповані села, я, знаєте, чесно вам кажу, мене життя до цього просто не готувало, тому що те, що я бачу там, то просто воно не вкладається мені в голову, як таке можливо було творити. І ці люди, які там залишилися по своїм якимось обставинам і які пережили цю страшну окупацію, вони, по-перше, вони дуже щасливі нас бачити, а по-друге, ті історії, які вони розповідають, вони жахливі просто. Ну і, звісно ж, є населені пункти, які менш постраждали, дякувати Богові, такі, як, наприклад, ну, не буду їх назвати, давайте. А є населені пункти, які дуже постраждали, вони, можна сказати, просто знесені з лиця землі. Ну, ось так. Така ситуація. Я вважаю, що вона жахлива просто на Херсонському напрямку. Ми не знаємо, що буде далі, але те, що ми бачимо зараз, воно дуже, дуже, дуже печально.
Так,
Як люди вас зустрічають і з якими потребами вони до вас ідуть? Тому що ми часто кажемо, ну, села, в принципі, якось трималися, у них там городи там чи щось таке, але все одно ми бачимо, як черги вибудовуються за тим продуктами, які ви привозите, які у них потреби цих людей.
Ви знаєте, парадокс в тому, що завжди Херсонська область забезпечувала нас продуктами харчування, овочами, і ми вважали, що, ну, люди зможуть щось для себе виростити. Але коли ми до них приїжджаємо, вони просять в першу чергу овочі. Дуже велика потреба в овочах. Люди не змогли виростити нічого, тому що були дуже сильні обстріли, люди боялися виходити, поратися з городами. Вони просять дуже капусти, картоплі, буряка, тобто борщового набору. І я дуже вдячна нашій компанії World Central Kitchen. Ми такі комунікабельні в цьому питанню, і ми наразі доставляємо овочево-борщові набори на деокуповані села Херсонщини. Це входить туди картопля, буряк, морква, лук, капуста, і люди просто неймовірно задоволені. Це те, що за харчі. Ну, а наразі дуже велика потреба в стройматеріалах, дуже велика потреба в ліках, ну, і хліб. Дуже просять хліб.
Угу. Колеги.
скажіть, ось коли ми були в селах, було кілька таких історій. Ну, нам люди розповідали, як вони пережили цю окупацію, саме от з точки зору забезпечення продуктами. Що вони розповідають вам? Тому що, наприклад, ми в Високопіллі зустрілися з чоловіком, який каже, що він 7 місяців не бачив хліба. І в той же самий час його сусіди розповідали, що їм доводилося, як там під час голоду 30-х років їсти дерть і навіть там збирати якісь трави, так?
Угу.
Тому що, в принципі, окупанти вигрібли всі запаси харчів.
Ви з якими історіями знайомились, що розповідали люди, чим вони харчувалися саме під час окупації?
Історії були жахливі, але дуже, я скажу вам чесно, дуже повезло, то що окупація не дійшла до зими. Тому що люди вважали, що зиму вони не переживуть, тому що запаси повністю вже були закінчені. Якась худоба, якась куриця, якась там птиця залишалась. Раніше ці села всі вивозили цю худобу на продаж, а зараз дуже велику частину худоби забирали окупанти, вони її їли, а якась частина залишилась у людей, і задля цього вони змогли її прожити. Тому що і ще таке питання, що наш український народ, він просто неймовірний, у людей були хоч якісь запаси, ну це ж мешканці сел, в них небагато магазинів, і вони завжди мали якийсь невеликий запас. Але от всі кажуть, що вже запаси повністю зійшли на нівець, і вони дуже боялися зими, тому що зиму вони би ніяк би не пережили. Ось такі за хліб, да, за хліб жахливі історії розказують, що хліба не бачили по 5, по 6 місяців, дуже, дуже просили хліб, цілували хліб, плакали. Це просто неможливо передати ці всі жахливі історії. Я просто в голові не вкладається, як таке могло в нас, в наше століття відбуватися, чесно вам кажу.
Я трошки додам, так, буквально кілька секунд до вашої відповіді, тому що так, людям було дуже скрутно, і в той же самий час, після того, як їх звільнили, вони почали цими харчами, які у них залишилися, ділитися з нашими солдатами, з вояками.
Пані Катерино,
Да.
Ми зустріли жіночку, яка казала, що ось все у нас хорошо, тільки капусти не вистачає, зараз би мені побільше капусти, я б хлопцям такий би борщ зварила. Ну, сподіваємось, це було в Високопіллі, коли ми там були ще обстріли, тому вона не могла виїхати за капустою.
Да.
Сподіваємось, що вона зараз вже налагодила цей капустопровід і годує наших хлопців борщем. Дякую дуже.
Так. Ми завжди проїжджаємо через Високопілля, ми кожного дня доставляємо гуманітарну допомогу на Херсонську область, і часто наш маршрут через Високопілля, то я хочу вам сказати, в Високопіллі вже працює магазини, там дуже гарні ціни, тобто людей забезпечують, це дуже великий плюс. Що здається за відновлення, то я точно не можу це сказати, я більше володію інформацією за продуктову частину цього, але так. І ще хочу доповнити, що люди такі неймовірні, ми їм привозимо харчі, а вони нам кажуть, вас нагодувати.
Давайте ми вам хоч чаю дамо, чи ще щось, давайте ми хоч щось вам дамо. А ми стоїмо такі, як, ви що, ні, ми вам привезли їжу, та ми і вас готові накормити. Ну, люди неймовірні просто. І вони настільки радіють, вони настільки щасливі, що вони дуже мотивують, ці люди, які пережили окупацію.
Да, пані Катерина, у мене таке питання. Ну, ваша організація, по суті, вона є гуманітарною, да, гуманітарною місією. Чи були у вас спроби домовитися з росіянами і перевозити їжу на непідконтрольну тимчасову територію, на окуповану росіянами територію, годувати людей там?
На жаль, ні. На жаль, ні, ми довозимо гуманітарну допомогу на звільнені території Херсонської області. На жаль, такої можливості ми не маємо.
Дякую.
Угу. Дуже чекаємо, що наш фронт буде йти далі, чесно вам кажу, дуже.
Ну, от у мене тут, давайте є ще, можливо, питання. Ви казали так побіжно, що дуже добре, що зима не прийшла на, ну, туди, ще були окупанти.
Так.
А як ви думаєте, чим загрожує правобережжю, перш за все, Херсонщини, прихід зими? Чи буде якась можливість у людей вижити, чи можливо, чи, ну, і взагалі, що потрібно робити? Ми розуміємо, що проблеми будуть. Можливо, у вас є якесь хоча б розуміння, що треба робити.
Ви знаєте, ми наразі готуємо з командою World Central Kitchen декілька варіантів допомоги для цього напрямку, але ця допомога буде можлива тільки після деокупації. Це по-перше. По-друге, в нас є декілька волонтерів, які працюють з нами. Один волонтер з Давидов Брода, другий волонтер з Великої Олександрівки. І розповідають, що, на жаль, на превеликий жаль, орки там дуже сильно розживаються, відкривають свої магазини, відкривають свої поставки, відкривають своє якесь забезпечення. І, на превеликий жаль, у людей нема інших варіантів вже, щоб вижити, як тільки не брати ці продукти. Я розумію цих людей, що вони дуже, дуже, от я розмовляю з тими людьми, які на деокупованих селах ми зараз приїжджаємо, я розмовляю з жіночками, вона каже, ну, все, каже, я неділю вже нічого не їла, зовсім нічого не їла, і я почуваюсь дуже погано, продуктів немає, що мені робити? Я розумію, що в мене десь там діти, онуки, я хочу вижити, мені треба їсти продукти. І Тому у людей, на превеликий жаль, вони йдуть і беруть ці продукти. Тобто ось така ситуація, тільки така у людей можливість, більше ніякої. Наразі, я знаю, були волонтерські доставки, були герої, волонтери, які доставляли гуманітарні продукти на окуповану територію. Але, на жаль, зараз орки дуже злі, дуже злі, і це неможливо, просто неможливо.
Дякую.
Дуже дякую, Катерина. Олег, в тебе питань немає?
Ні, дякую вам за роботу.
Якщо немає питань, дякую, Катерина, що приєдналися до нас. Ще раз величезна подяка за те, що ви робите, кормите людей, допомагаєте їм, приносите якусь вісточку добра, яка приходить разом зі Збройними силами і зі звільненими на звільнені території українські.
І вам дякую за цей ефір.
Дякую вам.
І наостанок хочу сказати, як би не було важко доставляти ці гуманітарні набори. Ось, наприклад, сьогодні ми були в двох населених пунктах, доставляли гуманітарні набори і почалися обстріли. Але ми розуміємо, що доставити набори це продуктові дуже важливо для людей, тому що харчова безпека для людей – це по-перше, в них немає ніякого іншого забезпечення, тому наші хлопці працюють, можна сказати, так, на передовій. Ми будемо робити все можливе, щоб наша компанія World Central Kitchen забезпечила всіх, абсолютно всіх продуктами.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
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 І вам дякую, до побачення.
Гарного вечора. До зв'язку.
І вам гарно.
Так, до побачення.
Да.